Де тут є вільні місця?
От, от для вас везде.
Чи поруч?
А тут біля тебе ніхто?
А тут я, я отут таке.
Приветствую, честный народ. А ти, дядя Вова, сзади?
Давай ми подвинемося, сядь коло нас.
Да сюди. Сідай переді мною.
Шановне товариство, я прошу вашої уваги до початку засідання громадської ради, враховуючи те, що є небезпека протягнути досить злочинний е, генеральний план на цих зборах і засіданні громадської ради, ми пропонуємо, е, ініціативна група по збереженню і захисту Дніпровського району від рейдерів роздати кожному не члену громадської ради мандат і приймати участь, незважаючи на е, те, на голосування, і приймати участь в обговоренні питань. Тому що зараз шістдесят чоловік складу громадської ради, які мали сидіти на перших п'яти по, е, е, рядах, вони е, випадково розсипались по, всю, по всій залі. На нас з вами відповідальність, чи прийде, чи буде легалізований цей рейдерський генеральний план. Тому я прошу вас, будь ласка, ми по рядах роздамо, візьміть мандати і приймайте участь. На вас повісять оце рішення. Будь ласка. Давайте мені. Їх не будуть зараховувати, але хай буде телебачення бачить, чи громадська рада відображає думку громадськості, яка прийшла і турбується за своє подвір'я, за свої будинки і все решта. Будь ласка.
Слухай, а чому тільки громадська рада? Адже згідно закону про містобудівну діяльність,
Передавайте. І бажано, якби їх потім повернути.
громадське обговорення це ж не
Якщо ви громадська рада, то, будь ласка, передавайте. Так, візьміть, будь ласка, передавайте по всім.
Давайте я
Ну, приблизно таке є. Там є.